Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви відчуєте результат. Поки що офіційні особи України не коментують наступ. Кремль оголошує про те, що він відбив всі атаки. Як я вам і повідомляв, Кремль і ем о ер еф реально повірили в те, що змогли відбити контрнаступ, а не низку хибних ударів та локальних військово-розвідувальних операцій. Доказом того, що Кремль сам повірив у свою брехню, є президент перемоги Путін, який вкотре вийшов із військового сутінку з промовою про те, як зе ес ер еф грандіозно відобразила наступ зе ес у. Як ми знаємо, Путін виходить із офіційної заяви лише в тому випадку, якщо він упевнений у перемозі, оскільки його у розвідці вчили створювати імідж переможця, приписуючи собі лише великі звершення. Джерела, пов'язані з дипломатичними контактами, повідомляють про те, що під фоном відбиття наступу Кремль почав зливати через свою агентуру проєкт мирного врегулювання за китайсько-російським сценарієм. Про те, що таке почне відбуватися до наступу, точніше замість відбиття наступу в момент імітації перемоги, ми також неодноразово попереджали. Західні колеги були готові, тому відповіддю на лобіювання плану заморозки війни став колективний факоф, який проскакує крізь не надто дипломатичні відповіді різних держав. Наразі Україна перевіряє оборону ер еф на міцність. Нагадаю, що за час окупації ер еф спробувала збудувати багатошарову оборону. У п'ять рубежів найбільш міцним виявився перший шар, у той час як кожен наступний укріплений гірше за попередній. Виходить, що Україні необхідно підібрати правильну відмичку для найбільш захищених дверей, щоб оголити слабкі рубежі оборони зе ес ер еф. Росіяни при цьому перекидають тилові підрозділи із крайніх рубежів оборони, уперед, що ускладнює первинний удар зе ес у, але значно спрощує наступні. Поки що правильну відмичку було виявлено для двох напрямків, де розвиваються локальні успіхи зе ес у. На інших напрямках інформація поки що знаходиться під секретом. Втрати військової техніки з українського боку суттєво менші, ніж втрати військової техніки зе ес ер еф. І це при тому, що Україна намагається нав'язувати ініціативну війну. Росія намагається оборонятися, що за ідеєю має призводити до зворотної пропорції втрат. Загальна ситуація позитивна, уповільнена версія локальних ударів дозволяє перемелювати значні масиви оборонних ресурсів ер еф. Напрями, в яких Росія навпаки стрімко відходить, є небезпечними з тієї точки зору, що потенціал ер еф, що втік, зможе виставити під другу лінію захисту. А подібний дисбаланс напрямків може порушити гармонічний удар. Глобальний контрнаступ не розпочався з тієї точки зору, що комбінованої атаки поки не відбувається. зе ес у зламують захист, щоб потім комплексно виводити механізм із військової рівноваги. За кадрами втрат російські ЗМІ явно маніпулюють, демонструючи близько дванадцяти одиниць військової техніки, як грандіозні втрати українських військ. Головні фото, які навіщось поширювалися і українською пресою, демонструють рівно один військовий епізод, де Росія застала одну з груп зненацька артилерією. При цьому загальна динаміка цього напряму демонструє, що випадок поодинокий і за великим рахунком це ер еф ніяк не допомогло, що є досить символічним. Далі Україна отримала ключ до далекої артилерії зе ес ер еф, тож тил Московської орди залишається ненадійним. У цілому нині оборона ер еф одночасно дає тріщину у кількох місцях, поки що без деталей.
Цікаво, що оборона вибудовувалася з урахуванням значно більшої кількості особового складу у голові. Схоже, що ем о ер еф не змогло відправити на лінії захисту необхідні людські та військові ресурси. Тому під час інтенсифікації бойових дій Росії довелося екстрено вибухати ГЕС, військовий та екологічний злочин, і перекидати задні лави оборони вперед, тим самим зробивши дві треті із п'яти ліній оборони фактично непридатними для використання. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.